Узнала, Росія просто вирішила що вибити Польщу будь-яким чином, чи з політичної точки зору, чи призвести до якихось суспільних неспокоїв, і Росія відома цим з більшовицьких часів. Це спосіб, щоб розбити єдність заходу, що стосується допомоги, виключення Польщі. Гарантує на думку Росії падіння решти коаліції охочих, тому що зрозуміло, що без Польщі неможливо було б це зробити, і я повинен визнати, що російська агресія, яка поступово відбувається на території Польщі, перейшла уже до такого напрямку, який ми вже називаємо відкритим тероризмом, бо це якраз так і є. Підпали вже були небезпечною річчю. Але в той момент, коли підкладаються вибух, вибухівка під колію, під рейки, якими їздять поїзди, то ми вже маємо справу з відкритими актами державного тероризму.